Коти зараз сплять на наших подушках, але колись ними поклонялись, як богам. Хочеш дізнатись, як вони підкорили світ? Починаємо з Єгипту. У стародавньому Єгипті кішки не просто пухнастики. Вони захисники дому, символ родючості і улюбленці богині Бастет. Вбити кота заборонено, покарання смерть. Їх муміфікували, як фараонів. А під час пожежі єгиптяни спершу рятували котів, а вже потім усе інше. Коли єгиптяни почали торгувати з сусідами, кішки рушили за ними. Їх брали на кораблі, бо коти були ідеальними антигризунами. Так вони потрапили в Європу, Азію і на всі континенти. Але не все було гладко. У середньовіччі їх вважали слугами відьом. Котів спалювали, бо боялися їхніх магічних очей. Але хто переміг? Звісно ж, муркотики. Сьогодні коти не просто домашні улюбленці. Вони зірки Тік-Ток, правителі Інстаграм і господарі диванів. А найголовніше, вони навчили нас служити їм з любов'ю. Мяукнув – відкрий двері. Витер лапу – постели плед. Це котячий менеджмент. Коти більше не потрібні в храмах. У них є власна релігія. Люди служать котам. Подивись на свого, він точно не простий пухнастик. Він потомок божества. Став лайк, якщо твій кіт уже керує твоїм життям. І підпишись, щоб дізнатися більше. Та напиши в коментарях, ким був твій кіт у минулому житті – фараоном чи хитрим жрецем.